Ми просто плануємо битися до кінця.
А нас це дуже надихає.
Destination Imagination – це нове. Такого немає аналога в Україні.
Ти приходиш і кажеш: правила знаєте? Знаєте. Вибираємо виклик, вибираємо виклик.
В принципі, у нас є непогані шанси на перемогу, хоча я ще не знайомилася з іншими командами.
Ми геніальні люди, які готові до всього, але от питання, чи судді готові до нас.
Тренери вже просто чекають початку олімпіади.
Нам треба дивитися в майбутнє, а майбутнє за креативністю.
Традиційно завершення Всеукраїнської олімпіади креативності – це вже початок підготовки до майбутньої олімпіади, але також це ще і підготовка до всесвітнього фіналу, який відбувається в США і який є кульмінацією цього кожного сезону програми Destination Imagination. Всесвітній фінал Олімпіади Destination Imagination – це, по-перше, можливість представити Україну на всесвітній арені. По-друге, це майже 5 тисяч учасників зі всього світу, з різних континентів, і можливість навчатися один в одного, обмінюватися досвідом, своїми знаннями, а також знайомитися і зустрічати нових друзів. По-третє, це ще один виклик, який команди подолають на своєму шляху, на шляху творчого вирішення проблем від уяви до інновацій.
Now I'm pleased to present Vybukh from Kyiv, Ukraine.
Втім, участь і поїздка на всесвітній фінал Олімпіади в США це не є кінцевою метою програми, оскільки основною ціллю це є розвиток, пройти оцей шлях, творчий шлях і подивитися, яким ти був на початку сезону і яким ти став вже на завершенні сезону, яких нових знань, нових навичок, нових умінь Учасники набули, розв'язуючи завдання командного виклику, миттєвого виклику, працюючи разом у команді.
Майстерня креативності відкрила вперше свої двері і запросила всіх бажаючих на креативну здибанку. Це була чудова нагода для дітей, їх батьків, педагогів ознайомитися з освітніми можливостями, які реалізуються Малою академією наук. А для команди Destination Imagination це була чудова можливість ознайомити всіх бажаючих із саме особливостями програми. Діти мали змогу уявити себе учасником програми. Команди виконували завдання, будували свої паперові вежі. Кожен зміг продемонструвати свій креативний підхід у розв'язання цього завдання. Ми бачили, як в процесі учасники отримують масу задоволення, а нас це дуже надихає.
Сезон Destination Imagination 23-24 навчального року розпочався навчальним тренінгом для педагогів з усієї України, які бажали стати тренерами команд. В цьому році навчальний тренінг відбувся офлайн, на якому були також присутні педагоги з українських як загальноосвітніх, так і позашкільних навчальних закладів з евакуйованих територій. Мета навчального тренінгу для педагогів саме познайомити з міжнародною освітньою програмою та пояснити і тренерам, як працювати командам, як розвивати в дітях їхню творчість, критичне мислення та креативність. Навчальний тренінг відбувся в теплій, дружній і надзвичайно творчій атмосфері. Саме під час тренінгу тренери відчули на собі, як бути членом команди, як працювати в команді і як виконувати миттєві виклики. Отримали базові знання з командних викликів. Тобто на навчальних тренінгах ми готуємо тренерів для того, щоб вони пояснили дітям, як працювати протягом усього сезону у Destination Imagination.
Чи буде складно тренером новим чи з досвідом, напевно, скажу, що і так, і так цікаво, тому що коли ти новий тренер, ти разом з своєю командою дізнаєшся і проходиш всі етапи створення, те, над чим працюють діти і так далі, вивчаєш з ними правила, а коли ти вже досвідчений тренер, ти приходиш і кажеш: правила знаєте? Знаєте. Вибираємо виклик, вибираємо виклик, працюємо, працюємо, створюємо, створюємо. Ну, тобто, коли ти вже досвідчений, витрачається менше часу на пояснення якихось деталей, тому що і діти вже в контексті, і тренер в контексті, тому, відповідно, з'являється більше часу на роботу над тим продуктом, яким працює від листопада до лютого твоя команда. Щодо тренінгів, так, я брав участь в багатьох тренінгах, які організовувала Мала академія наук спільно з афілійованим центром Destination Imagination. Це досить крутий досвід, дуже багато нових знань як для власної роботи, так само тих знань, яких ти використовуєш в роботі і менеджериш команду своїх дітей, вчасно тайм-менеджмент, там, тімбілдинг і так далі.
Ми просто плануємо битися до кінця.
Ну, якщо нам все добре вийде, особливо виклики, то в принципі у нас є непогані шанси на перемогу, хоча я ще не знайомилася з іншими командами.
Я навчилась, мені здається, командній роботі і, на мою думку, це найбільше, що пригодиться у житті, це працювати з людьми. Також Олімпіада вчить бути собою, бути креативним і не боятися нічого.
Ми Кам'янецька унікальна банда, ми геніальні люди, які готові до всього, але от питання, чи судді готові до нас.
Що їм найбільше подобається, це справді невтручання. Тоді, коли учитель, тренер оголошує правила, і вони над ними працюють. Тобто ми маємо телеграм повідомлення, тобто ми обмінюємося повідомленнями, ми бачимо, які сценарії вони розробляють, як вони злегка критикують одне одного, як вони вміють йти на компроміс. Це круто, наше невтручання – це вже добре. Ну, тобто ми маємо десь певну межу, до чого ми можемо бути дотичні, а до чого ні. І діти це добре знають теж. От, це є класно і це дає можливість реально не зупинятися на певних межах, а десь волю їхнім почуттям і реалізувати себе ширше.
Destination Imagination – це нове. Такого немає аналога в Україні. Це зовсім не те, що було, що є під розумінням Олімпіади в нас, в адміністрації, в дітей і так далі. Це зовсім інше. І ось це нове дає змогу не тільки щось придумати, а ще й вміти його показати, іншими словами, його продати.
На останньому тренінгу ми вже підсумували все те, що ми робили протягом цього року. Вже були сформовані команди, вже були подані всі документи. Ми вчили тренерів заповнювати формуляри, трошки поговорили про те, як залучити кошти на свої майбутні проєкти в рамках Олімпіади. І також, як вишенька на торті, у нас була остання лекція для тренерів. Її проводила фахівчиня з фандрейзингу благодійного фонду «Таблеточки» і Малої академії наук Софія Костенко. Лекція була дуже насичена, тренерам дуже сподобалось, нам потім скидували їх відгуки, вони були дуже яскраві і дуже гарні. Загалом тренери вже просто чекають початку Олімпіади. На наших тренінгах панує дуже дружня, дуже яскрава і дуже радісна атмосфера. За 6 років існування Олімпіади в Україні ми бачимо, що ми дійсно зібрали спільноту тренерів, спільноту учнів, і вони дійсно палають бажанням брати участь в нашій Олімпіаді, і вони дійсно стали амбасадорами, як ми бачимо, наприклад, в інших країнах цієї Олімпіади. Вони розказують, вони діляться, вони залучають до нашої програми нових партнерів, нових експертів, нових тренерів. І це не може не радувати, тому що на це було витрачено справді багато зусиль, і ми бачимо, що ці тренінги справді вони приносять велику користь не тільки для тренерів, а й ще й, в принципі, для розвитку талановитої молоді в Україні.
DI – це фундамент soft skill а в принципі, апріорі. Тобто, яку б професію в майбутньому не обрала б дитина, креативність майбутні 10, 20, навіть більше років, це буде основою переважної більшості професій. І діти, і тренінги, і колеги, і атмосфера самої олімпіади продовжує мене навчати. Чогось навчаємо ми, чогось навчають нас. Часто цікаво дивитися за окремими командами, які вперше приходять в DI і от запалюють свою зірочку. Вони дійсно, в них свій неповторний стиль, в них особливий шарм. Але ті команди, які вже досвідчені, вони, звичайно, в силу свого досвіду, вони можуть виглядати професійніше, цікавіше, масштабніше, звичайно. Ну, тобто вони обростають певним досвідом, який вони здобувають. Нам треба дивитися в майбутнє, а майбутнє за креативністю.
Ви мислителі.
Ви мандрівники.
Ваш світ сповнений безмежних можливостей.
Ви дослідники.
Ви і є креативність.
Разом ви можете знайти рішення будь-якого виклику.
Ваш шлях від уяви до інновацій.
Ви команда DI!
Ми Teen Spirit, і для нас немає перешкод.
Ми вільні котики і любимо бешкетувати. Ми нетерплячі і любимо грати.
За перемоги!
Мистецтво – це вікно у світ душі.
Тому ми станемо душею цієї олімпіади.
Команда «Сталеві серця».
Ми команда Хогвартс. Раді долучитися до змагання між креативною молоддю України. Тож вперед! Експелярмус!
Де ж наша рукавичка? Там є скарб! Це справжнє кохання.
Просто гриби.
Ми юністи, повні надій.
Дізнатись, як долі випадок
спричинює низки подій.
Хто ж ми, но простими словами?
Сумлінні, кмітливі, умілі.
Чекаємо зустрічі з вами.
Щоб все це довести на ділі.
Ми позитивні, ми креативні, вміємо, граємо, маємо. Всім привіт! Ми команда Даунбрейкер.
Аня, Лера, Еля, Матвій, Аня, Назар, Едік.
Happy Kids, щасливі діти, любимо творити! Блакитний океан – це наша команда! Всім привіт! Ми команда Бригадири!
А вам хочеться повеселитися?
Суперсас, ми за вас, ви за нас, ми прикольні, суперклас, вболівайте ви за нас!
Щось вигадаємо! Ми творимо дива!
Оживляє і рятує, друге дихання дарує. Команда
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом білим. Я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Ми команда Міні-Старс.
А разом ми команда
Протон!
Синергія єднає кожного з нас. Ми команда Суперклас.
Творчі.
Розумні.
Унікальні.
Фантастичні.
Енергічні.
Логічні.
Яскраві.
Трупеля!
Команда Вибух. Вибухаємо креативністю.
Привіт! Ми команда Ейс! Привіт! Ми команда Інтиген! Львів команда!
Ми команда Шторм!
Привіт! Ми команда ССУ! І я тренер команди
Українців бавовна то свято.
Бавовна пухнаста, але вибухова.
Бавовна – це романтично, але небезпечно.
Бавовна – це вогонь у наших серцях.
Бавовна – це влучно та сміливо. Бавовна – це ми.
Ми тріо!
We are the seven directions of chaos from Indonesia!
Ми команда Just Do It з Білої Церкви.
Команда Парадокс.
Easy виклик.
Це для нас!
Всім привіт! І ми арт-бригада!
І ми зі Львова!
Америка, чекай нас!